Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, і залетіли ми в Escape Tsunami, і як ти бачиш, тут в пацанів бази просто жесть. Ось пацан, як мінімум, диви. В нього дуже багато дівайнів, ну і звісно ж є Electric брейнроти. Як ти бачиш, ось такий Анубіс в нього є, ще й отакий в нього є. Коротше, пацан прям дуже потужний. Зверху купа слоняр, купа дівайнів, також максимального рівня. Ну, зараз не про це. Зараз про те, що нам треба з тобою зібрати купу своїх грошеняток, да? І в минулій серії ми з тобою назбирали дуже велику кількість різних лакі-блоків. Тобто в цій серії я хочу їх, ну, відкрити, да, подивитися все-таки, що ми налутали, бо я не знаю, я вже й не пам'ятаю насправді таке. І я думаю, що можливо щось з тобою та все-таки цікавеньке ми з тобою та отримаємо. Дивись, просто купа медведів, пацана зачарованих. Що тут ще є? Диви. Просто тарілки інопланетянські, це жесть. Коротше, пацан прям дуже багатий. Цього пацана теж, дивися, є отакий Анубіс. Диви який. Ха-ха-ха. Це жесть. Де вони їх понабирали, правда? Я взагалі без поняття. А, дивись, є ось якийсь брейнрот Френзі. Нічого собі. Нічого собі, щось новесеньке, щось цікавесеньке. А там пацан якісь крафти робить, дивися, з дівайнів. Так, ладно, це все, звісно, круто, але давай, давай дивитися, що в нас є. Бо в мене інвентар прям, ну, супер-супер великий. Так, дивися, великий мега лакі блок, ано. Давай, давай дивитися з чорного лакі блока, що нам дропнеться. Так, ну я бачу, тут еміральдові тільки падають. Ну і невеличкий шанс було вибити собі такого тракторця, да, дівайна. Так, ну це не цікаво. Це не цікаво. Ще один, кстати, чорний лакі блок. Бемс. А, Divine Lucky Block появився. Чекай, чекай, чекай. 10 метрів від мене десь показало, що появився Divine Lucky Block. Або це я помиляюся. Так. Rare Arena, епічний Lucky Block. Так, легендарний Lucky Block. А ну, що у нас тут? Mythical. А де? Показало, що ж 10 метрів від мене десь появився Lucky Block, а його насправді таки немає. Чи він мав появитися? Комоновський Lucky Block, ладно. Так, а давай, знаєш, що я ще зроблю? Дивись, я щас візьму просто непотрібних мені брейнротів, сразу буду сливати в крафт-машину. А ну давай, бемс, крафтимо. Celestial випав, да? Ось секреточка, секреточка нам випала з тобою. Так, хорошо, давай сразу будемо закидувати, легу не треба. О, Rare Lucky Block. Давай, відкриваємо, відкриваємо, подивимося, що нам випаде з нього. А випадає нам з тобою ось такий авокадіні гуфо. Ну, значить, сразу тебе, дружище, запихаємо в крафт і активовуємо. Бемс. А, 4 секунди треба почекати. Окей, без питань. Значить, почекаємо. Так, отак от, yes. Метео випав. Ну, ок, але він мені не треба. Сразу непотрібних брейнротів сливаємо. Так, Celestial Block. А ну, давай, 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 давай. Пробуємо дивитися, що нам випаде із Celestial блока. О, О, непогано, кстати, 63-го левела бізон випав. В принципі, окей. В принципі, вроді і можна залишити. Напевно, що я би поміняв би місцями отако. І трішечки, трішечки зразу би підкачав би, не знаю, давай десь до 100-го левела може. Або даже можна і 150-го. В цілому таких грошей то багато. Так що, отакого легесенько підкачуємо на 150 рівень прокачечки. Так, що в нас далі? Так, сразу брейнротів просто будемо запихувати. Отако бемс. Так, цього емеральдового капучино асасіно теж запихаємо. Опс. І скрафтили ми з тобою отакого Blood Celestial. Хорошо. Давай, давай, let's go. Let's go, let's go. Запихати. Так. Секретний блок. Давай. Секреточку відкриємо з тобою. Так. Рулетка крутиться, брейнрот мутиться і вибили Експресо Сігнора ми з тобою вибили. Окей, давай тоді сразу теж в крафт. А, дивись, а тут уже крафт стоїть один оцей коін і 8 сіксільйонів. Ано. Бенс. Диви. <laughs> Ще одного такого самого вибили. Так, секретний блок. Давай секреточку відкриємо. Так, що у нас там по Френзі Брейнротові 8 хвилин. Так, тунтунчики нам випали, тунтунчики, ну тунтунчики сливаємо. Так, цього тріпатропу теж, в принципі, можна запихнути. А, 8 секунд треба зачекати. Ну, хорошо. Так, що в нас тут є? Космік з тобою є. Джоб-джоб, кстати, є. Celestial, треба буде його теж поставити. Так, секреточку відкриваємо. Так, почався якийсь ще івентик. Івентик, івентик. Давай-ка Celestial ще лакі блок відкриємо. Подивимося, що нам з нього дропнеться. Так, а випадає Дук-дук. Поняв. Поняв. Так, у нас є Divine блок, чуваче. Divine блок. Оце мені нравиться. Оце мені вже нравиться. Є шанси вибити Дівайника, да? Бемс, дивися. Ха-ха-ха! Медведя просто слоняру такого вибили жорсткого. Так, це виходить, що у нас тепер є два дівайна. Оце круть, оце реально круто. Правда, я тут трішечки застряг. О, все, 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 нормально. Нормально, нормально. Так, ставимо давай-ка його, мабуть, на оце місце, щоб в мене два дівайна друг біля друга стояло. І сразу пропоную даного дівайна вкачати прям сильно, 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 бо грошей, як ти бачиш, в мене є багато. Так що треба їх інвестувати в нашого цього брейнрота нового. Я думаю, що 150 рівень буде достатньо, да? Так, дивись, отако, в принципі, нормально. А, так слухай, ми можемо взагалі жорстко вкачати. У мене же ж багато оцих коїнів. Все, я думаю, що отако достатньо буде, да? 164 уровень, він приносить 16. Скільки він приносить тут? Я не пойму. А, 16 секунд оцих коїнів, поняв? В секунду. Он воно що. Для прокачки подальшої. Так, Frenzy Brainrot у нас буде 6 минут, так що є ще часу трішечки повідкривати наших з тобою брейнротів. Так, давай-ка, давай-ка, давай-ка позапихаємо крафти. Бемс. Так, отакого ми пацана скрафтили собі, в принципі, норм. Давай-ка сразу теж його в крафт. Можемо дук-дука запихнути чи як? Давай тріпотропу запихнемо. І отакого косміка. Так, скільки в нас КД з тобою? А, нам не вистачає, да? О, да, реально, 600 сіксілярдів у нас вартує крафт. Ні, це щось супер дорого.
Супер-супер дорого, как будто би. Тоді давай далі дивитися, що в мене є по лакі-блокам. Так, у нас є ще один Celestial Lucky Block. Сразу два, давай відкриємо. Два Celestial Lucky Блоки. Що нам випадає? Джоб-Джоб випадає. Так, і випадає Алесіо. Ну, окей. В принципі, могло би даже щось і краще дати, але, як то говориться, не сьогодні, Дензо, не сьогодні. Так, Джоб-Джоб, так, Celestial Block. Ще один. Давай-ка, давай-ка, давай-ка. Щас глянемо, що нам випаде. Так, ну, знову Алесіо нам випав. Ой-ой-ой, дивись, секреточка яка, да? Зачарована. Давай сразу дві секретки відкриємо з тобою. Сразу дві відкриваємо. І що нам випадає? Так, секреточка якийсь. А, ну так взагалі туфта випала, по факту, да? Але цей 99-го рівня, на секунду. Так, Celestial ще один. У нас є Космік також. Давай теж відкриємо. Так, що нам тут зараз випаде? Угу. Лос Комбінатос і Врош Бош. Окей. Окей, нічого цікавого. Так, епічний лакі блок в мене откудись взявся. Ще один є, кстати, Celestial Lucky Block 115 рівня. Так. Пішла рулеточка. Що випадає? Дук-дук. Окей. Непогано. Слухай, в мене вже так багато, багато Celestial Brainrotів, що це жесть. Дивись, ще один Celestial Brainrot. Ано, що нам тут випаде? Джирафа випав Celesti. Тут Джоб-Джоб нам випадає 174 рівня, йо-майо. Так, секреточку давай. Бемс, відкриваємо. Що нам з неї випаде? Так, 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 так. 6-7 випав. 6-7, окей. Так, що в нас ще є по лакі блоках? Так, ще отакий є. Космік можна відкрити. Метео, отакий секретний в мене ще є. Слухай, оказується, я багато, багато лакі блоків налутав. Правда, не таких, може, і потужних, але декілька класних було лакі блоків. Як мінімум з Дівайном, да? Я ж рахую, що реально непоганий. Я би сказав, то крутий лакі блок. В смислі поганий, непоганий. То крутий лакі блок. У нас є два дівайна, йо-моє. Також, якщо я не помиляюся, в мене ще повинні бути спінчики. Так, робимо спінчики. Не бачу, скільки в мене коїнів, ніде не написано. Значить, пробуємо. Так, рандомний Celestial. А, рандомна секреточка. Рандомна секреточка, і що нам дали? Los Combinatos. Поняв. Поняв. Ще раз можу? Можу. А, в мене ось знизу, дивись, 55 поінтів є. Так. Ну це туфта. Оце косміки вообще випали. Вообще не повезло. Давай ще разочок. Так, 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 так. Туфта. Аби ж цю бінку, дубінку скажи. Геймербат. Було би круто. Або ось цей лакі блок. Так, давай останній спінчик робимо і побіжимо з тобою приймати участь в івенті. Так, все, понятно. Вибили ми з тобою вообще туфту, так то по факту. Що в нас по брейнротам? 2 хвилинки. Ой-ой-ой. Так, хорошо. Давай зараз, знаєш, що я зроблю? У мене же ж є дуже багато Celestial брейнротів. І мені би, як будто би, по-хорошому, дивися, оцю секретку продати. Celestial, Celestial, Celestial. Сразу повиставляти своїх Celestial брейнротів, які такі, щоб в мене були потужні, да? Так, це 42 рівня. Так, це в нас 174 рівня. От його, в принципі, можна поставити. Так, що в мене ще є? Ось, дивися.
Слухай, оказується, в мене прям їх багатько, дивись, я ось виставив, в мене є отута 5. О, так в мене тут місце є. Щас ми їх сюди всіх повиставляємо, можливо, даже когось і підкачаємо. Так, Джоб-Джобика сюди. Бемс. Алесіо, сюди тебе, геньк. І з цієї сторони можна ще одного поставити. Кстати, оцього косміка я би продав би. Косміки мені вже не треба, у мене будуть виключно Celestial Brainrot. Так, це не потрібно, не потрібно. Так, чекай. Вроді більше в мене немає ніяких Celestialів. І по ідеї ми зможемо собі в цілому таки уже і почистити інвентар від непотрібного мусору. Да, вроді більше немає. Все. Окей, що у нас по цих брейнротах? Давай їх підкачаємо, а то вони супер слабенькі, як ти бачиш, 50 рівня, 115-го. Ну це не гоже, от реально. Треба хоча б по 130 левелу вкачати. Типа, поки що це не супер дорого так затратно. Даже можна 140 уровень тако підкачати, все. Оцього буде достатньо. Давай цього дуг-дуга вкачаємо ще. Друзі, надіюсь на ваші вподобайки. От реально. Надіюсь на ваші вподобайдени, тому що, ну, ці лакі-блоки я реально довго збирав. <laughs> І я замітив, що вам подобається Escape Tsunami, да, цей даний режимчик. Так що надіюся на ваш фідбек у виді вподобайки і підписочки на каналчик. Так, давай-ка, давай-ка, все. От у того вже пішли оці коїни. Оці коїни давай-ка тако теж підтратимо. 150 рівень, в принципі, бемс. О, заспамився, заспамився брейнрот. Чекай. Все, нам треба бігти. Нам треба бігти. А це що за нові хвилі, чекай-ка. Тут зараз десь має бігти пацан із чимось жорстким. А ну-ка. Так, нам би почекати. Давай сюди тако станемо. Так, ну вроді поки що я нікого не бачу. Можливо, десь за хвилею біжить. А, оно, дивись, 16 секунд. 16 секунд залишилося. Йо-майо, йо-майо, сильно швидка хвиля йде. 10 секунд, 9 секунд, йо-майо. Дензо, треба срочно. 6 секунд. Хтось підібрав. Все, окей. Все під контролем. Все під контролем. Так, пацан, ти не успіваєш. <laughs> Щось ти дуже поспішив, тобі не здається? Такс. Бемс, ось він. А, ну це він просто Селестіала поніс. Щас, давай пробувати збивати його. Слухай, він такий швидкий, що це жесть. Його збили. Ой. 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 <laughs> Помер, помер. Ну слухай, в мене отака медуза є, але ще б одну залутати було би прямо вообще кайфово по факту таке, то да? Так. Тут чекаємо. Він підібрав його. Збили, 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 збили. Опа! О, майже, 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 майже! Ні, цунамі! <laughs> Йо-моє! Так, чекай, де він? А де Селестіал? А, він тепнувся назад, тому що його дуже довго не могли занести, ти поняв? І тепер у нас, як ти бачиш, вон до 20 з чимось секунд, щоб його забрати, або щоб хтось його як мінімум підібрав. Так, 23 секунди. 20 секунд. Пацани, хоч хтось підберіть його. А я потім попробую в когось його вибити з рук. Так, тут ми успінемо? Успінемо. 10 секунд. 10 секунд. Let's go. Let's go, let's go, let's go.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ти подиви, який там бізун великий. Ти бачив? Він на півмапи. Там мега великий був бізоняра. Жесть, а що, такі брейнроти бувають супергромадні? Так, ну цей не успію, так поняв? Да, походу, цей секретку несе. Так, метео. А, це підзначується, бачиш, типа, що тут із дорогого, типа, появилося? Ось о, еміральдовий метео. А ну, давай ще раз глянемо. Метео 102 рівня, ти понімаєш? Типа, це не хухри-мухри, це реально дуже сильно. Типа, це нам додали просто позначки, що тепер будуть показуватися брейнроти. Он до воно як. Ну слухай, виходить, що небагато ми так і втратили. Оказується, там був лише бізон, так що давай кільнемося отако. І далі займемось своєю рутиною. У виді продажі брейнротів своїх. Так, давай-ка подивимося, щось може в магазині додали новеньке. Так, можна купляти, також дивися, trade токени. І добавили нам з тобою новий лакі блок. Тут є два рейнбола ось таких цікавеньких. Що у нас ще є такого цікавого? Так. А, ну слухай, більше вроді як і нічого немає. Да, по факту, більше нічого нового і нема. Ну хорошо, в мене є купа грошей. О, добавили jumping. Диви, ми можемо прокачати level джампа. Так, аж де, а в ребітках його добавили? Джампи. А, ні, джампів, кстати, немає тут. Знаєш, виходить, що я можу просто взяти отакого і прокачати 17 jump. Тобто я буду в 17 раз вище пригати, чи що? Ну, по ідеї, по логіці так. Так воно має працювати. Так, а ребітка ми так і не можемо зробити, да? Да, нам треба ще одного Divine Брейнрота, йо-майо. Так, а ну як я пригаю? Ну, да, трішечки, трішечки вище, не спорю. А з пружинкою? Ні, ну з пружинкою як будто би навіть нічого і не змінилося. Ну, трішечки, трішечки далі почав пригати. Так, о, в мене є ідея, дивись. А що, якщо він зараз візьме в руку Дівайна, я його толкну, і він помре з цим брейнротом від того від хвилі. Я хочу це провірити просто. Чи випаде з мене умовно брейнрот, чи не випаде. Так, він скрафтив Дівайна, дивись, отако. Щас провіримо. Треба дочекатися до цунамі, щоб воно сюди під'їхало. Так, крафт супер дорогий, і мені треба коїни. Щоб зробити крафт. Так, давай базу підкачаємо. А, бабла нема? Там, дружище, вообще без питань. Аби ж ти сразу це сказав, що в мене немає грошей, да? Так, дивись, я дивлюся, так у мене на першому поверсі, ну, прям вообще солянка, реально. Хтось 60-го рівня, хтось 100-го. Треба якось поступово, да, попрокачувати усіх брейнротів на усіх поверхах. Бо це не гоже, реально. Мені це не подобається, що в мене саме таким чином прокачані так брейнроти. Так що давай з першого поверху, дивись, 72 рівня Джуб-Джоб. От в чому питання, просто його підкачати отакого. Я не знаю, давай десь на 130 рівень, хоча би. Ось, о, дивись, 130, хоча даже можна на 140.
Бемс, дивись, прокачали. Давай-ка тута дозаокруглимо 140-й перший. Да, 141 рівень. Так, що у нас тут? 57-го бізон. Уфошний, прокачаний, зачарований. Що його не прокачую? Це ж мої гроші, по факту. Типа, чим краще я його вкачаю, тим більше мені він буде приносити. Так що треба качати. Так, цього підкачали. Ще одного радіоактивного дугдуга теж ми підкачуємо. Так, дугдуга теж підкачали. Ще в мене є ось такий брейнрот 80 рівня. Треба його теж підкачати. Ладно, давай цим всім ділом я займуся вже після відосу, бо я думаю, що вам не так сильно цікаво дивитися, просто як я бігаю, прокачую брейнротів, да? То я думаю, що на цьому, друзі, ми будемо закінчувати нашу серію. А тобі, звісно, якщо сподобався відос, не забувай підтримати його своєю вподобайкою. Ну і, звісно ж, підписочкою на канал. А з тобою був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.